Всім мої вітання! Сьогодні готуватиму зелений борщ. Вчора зварила бульйон. Сьогодні на основі цього бульйона буду варити зелений борщ. Включаю плиту, хай гріється бульйон. Буду чистити картоплю. Бульйон готовився з філе. Залишила десь 1/3 частину в бульйоні, інше піде на салат. Ну от, десь отакий кусочок. Буду кидати картоплю. Тут у мене 4 штуки порізані. У бульйоні порізана цибулька, лавровий листочок, духмяний горошок і бульйон посолений через те, що я хотіла, щоб у мене м'ясо, яке буде на салат, щоб було смачненьке. Поки там закипає картопля, почистила 2 яйця, приготовила, з морозилки достала, відколупала моркву. Морква потерта в кульочку у мене в морозилці. І буду готувати щавель. Влила в раковину води, вкинула щавель, помию зараз, переберу. Отакі хвостики відривати не буду, бо вони дають кислоту. Просто гарно помию все. І буду різати. Підготую, щоб було все готове. Картопля закипіла, кидаю моркву. Ну от щавель помила, перебрала, тепер буду нарізати. Замість щавлю можна використовувати, ну раніше, як немає щавлю, весною пшінку, коли вона молоденька, молоду кропиву, але кропиву треба ошпарювати. Ну, для того, щоб зручніше помити, ошпарити, щоб руки не жалило. Коли з кропивою, з пшінкою, то обов'язково треба додати лимонну кислоту через те, що вони ж не кислі і не дають ніякої кислоти. А от із щавлем, ну, треба пробувати. Якщо кислоти хватає, то лимонну кислоту додати не треба. Будемо пробувати і на сіль, і на кислоту.
Буду нарізати яйця, щоб були вже готові. А ще готую секретний інгредієнт. Майже тоді, уже як майже картопля вкипить, ще не зовсім готова. За 10 хвилин, коротше, як виключати. Ось поріжу маленькими, дрібненько поріжу часник і вкину туди часник. Він дає такий свій смак, аромат. Поки там вкипає картопля, достаю філе, щоб порізати. І так буду різати філе. Картопля напівготова, висипаю порізаний часничок. Ну і заодно вже висипаю порізане філе. А ще підготую петрушку.
Картопля вкипіла, висипаю щавель. І тут же після щавля петрушку. Щавель поміняв колір, значить, смак свій вже віддав. Попробувала, мало кислоти, мені хочеться додати ще лимонної. Кислоти, оця чайна ложка, на кінчик чайної ложки лимонної кислоти додаю. Може, комусь байдуже. І не треба. Ну, мені для смаку то треба кислоти. Щавель готовий, петрушка дійде, висипаю яйця. Сметану буду додавати в тарілки. Ну, от борщ закипає. Виключаю і накриваю кришкою, щоб не були жорсткими яйця.